Вітаю вас на каналі «Голос нації». Сьогодні у нас дуже цікава і дуже важлива тема – це зміни в Україні з наступного місяця. Чого очікувати громадянам з 1 листопада. Нововведень багато, коротенько обговоримо найголовніші з них. Перше, на що слід очікувати українцям наступного місяця, це початок опалювального сезону. Тепло має з'явитися в кожній домівці на підконтрольній Україні території. Зазвичай влада приймала рішення про початок опалювального сезону з 15 жовтня до 15 квітня. Цього року терміни зміщено через постійні обстріли з боку російських окупантів. І тепло мають увімкнути саме наприкінці жовтня або на початку листопада. У Міністерстві розвитку громад і територій заявили, що жодного одностороннього рішення ухвалювати не будуть. І початок опалювального сезону – це відповідальність місцевої влади, і він залежатиме від реальних температурних показників. Що це означає для громадян? Не слід панікувати. Комунальні служби орієнтуватимуться не на календар, а на те, які справді погодні умови зараз і яка ситуація в нашій енергетичній системі. Відповідно, очікуємо на увімкнення опалення максимум з 1 листопада воно має з'явитися. Наступна зміна – це продовження воєнного стану та мобілізації ще на 90 днів. Як ми знаємо, зараз цей режим діє до 5 листопада, але вже внесено до Верховної Ради відповідні законопроєкти про продовження в 17-й раз воєнного стану, відповідно до лютого 26-го року. В мобільному застосунку для військовозобов'язаних «Резерв Плюс» запустили можливість отримати відстрочку для батьків дітей з інвалідністю. Швидко, без довідок та черг. Хто може отримати онлайн-відстрочку? Рідні батьки дитини з інвалідністю до 18 років або повнолітньої. Йдеться про інвалідність першої або другої групи. Якщо обидва батьки є військовозобов'язаними, кожен з них може окремо подати запит на відстрочку в Резерв Плюс. Головна умова – це інформація про встановлену інвалідність має бути чинною та внесеною до інформаційних систем Міністерства соціальної політики. Кабмін змінив правила бронювання військовозобов'язаних працівників на критично важливих підприємствах. І тепер ці чоловіки, які мають порушення військового обліку, можуть отримувати тимчасове бронювання терміном до 45 днів. Наступна зміна стосується одержувачів соціальної допомоги від держави.
Держава продовжила термін проходження фізичної ідентифікації, тобто підтвердження своєї особи для вразливих категорій громадян до 1 листопада 2025 року. Йдеться про отримувачів державних соціальних допомог, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або на територіях активних бойових дій, які перебували на обліку до 24 лютого 2022 року, тобто початку повномасштабної війни, і не звертались для продовження виплат на підконтрольній території. Йдеться про осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які досягли 60-річчя, але не мають права на пенсію, тобто отримують так звані соціальні пенсії. Якщо не пройти фізичну ідентифікацію до 1 листопада, виплати будуть обмежені відповідно до проходження цієї процедури. А що з комунальними тарифами? Хороші новини. Поки що вони залишаються без змін. Електроенергія по 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину, газ по 7 гривень 96 копійок за кубометр. Такий тариф надає «Нафтогаз». Гаряче та холодне водопостачання також без змін, опалення також не дорожчає. Аналітики прогнозують, що подорожчає світло з наступного року. Називають різні показники на 30-50%, але на більшість послуг комунальних саме діє мораторій, тому вони підвищуватися під час війни не будуть. Якими будуть тарифи на світло, побачимо вже наступного року, але поки що у листопаді точно без змін. Також стало відомо, що компанії, які надають житлово-комунальні послуги, будуть посилено вибивати борги наступного місяця. Активізується боротьба з боржниками. Так, постачальники дійсно мають право звернутися до суду, а після отримання позитивного рішення до виконавчої служби. Юристи попереджають українців, що цілком можливі арешт рахунків, утримання заробітної плати з пенсійної виплати та навіть продаж майна. Це реальні наслідки для тих, хто з тих чи інших причин ігнорує сплату комунальних послуг. Водночас, якщо споживач опинився у складних життєвих обставинах, варто домовитися про реструктуризацію боргу. Це законна альтернатива примусовому стягненню боргу. Відповідно, якщо до цього не дійшло, слід скористатися субсидіями або пільгами, які надає держава. Що буде з курсом долара наступного місяця? Національний банк України поступово послаблює гривню. Фінансові аналітики не прогнозують значної девальвації національної валюти, але НБУ може знову зміцнити курс, а потім поступово його знижувати, рухаючись до 42 гривень за долар до кінця поточного року. Якими будуть ціни на продукти наступного місяця?
Ймовірно, вони залишаться високими через рівень інфляції. Аналітики очікують подорожчання овочів, молочної продукції, яєць та м'яса. Головними причинами вони називають саме інфляцію, а також дефіцит сировини та підвищення вартості енергетичних ресурсів. Увага рибалкам! З 1 листопада 2025 року стартує традиційна осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Чому це важливо? Риба у холодний період року збирається там і стає найбільш вразливою, тому її не можна виловлювати аж до весни. І заборона встановлена для збереження рибних запасів. Тих, хто проігнорує її, будуть штрафувати. І санкції значні від кількох десятків, сотень до тисяч гривень за одну рибину. А що буде з погодою наступного місяця? Листопад 25-го року обіцяє бути прохолодним та мінливим. Метеорологи прогнозують дощі, снігопади і рідкісні крижані дощі, що створює небезпечну ситуацію ожеледицю на дорогах. Середньоденна температура наступного місяця коливатиметься у діапазоні від 2 до 7 градусів за Цельсієм. Вночі часто нульова або мінусова температура, тобто наступного місяця будуть заморозки спостерігатися. Значне похолодання з нічними морозами слід очікувати в період з 20 по 28 листопада. Ось такі вони реалії української осені, яка переходить в зиму. Вчасно отримуйте важливі новини, приймайте вірні рішення і дбайте про себе та своїх близьких. Дякую за увагу! Якщо ця інформація була для вас корисною, підпишіться на цей YouTube-канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих та актуальних українських новин і не пропустите найважливіше. Приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!